Казка про зло. Дідусь покликав Якова почитати книгу. Почекай, дідусь, я трохи ще пограю в гру на комп'ютері. Пройшов час. Дідусь покликав Якова знову. Я ще граю. Мені тут цікаво. Дідусю, не будемо книжку читати. Давай краще наступного разу. Але я приніс тобі зовсім незвичайну книжку. Залиш комп'ютер. Вимкни, відключи. Сідай. Ця книжка з секретом. Ходь сюди. Яков з злістю клацнув по екрану комп'ютера, зітхнув, піднявся, підійшов до дідуся. Дідусь сидів, тримаючи в руках книжку. Яків сів коло нього з небажанням. Ця книга, дідусь показав на книгу у руках, про зло. Сьогодні я прочитаю її для тебе. Він відкрив книгу. Але тут нема нічого. Це порожня сторінка. Тут нічого не написано. Це лише палітурка від книжки. Дідусю, я піду гратися. Я хочу грати в комп'ютері. Там цікава гра, дідусю. Ну, будь ласочка. Так, ти правий. Це ще не написана книжка. Ми зараз її з тобою напишемо. Ось дивись. З чого почнемо? Я є старий дідусь. Лисий, худий, з окулярами на носі. І хлопчик Яків, який любить грати в комп'ютерні ігри, та не любить читати книжки. Ні, він любить читати книжки, але швидко, не цікавлячись ними, без вивчення. У школі його не цікавлять математика. Він не любить історію, погано знає іноземні мови, фізику, терпіти не може біологію. Дідусю, та навіщо вона мені? Зараз всі, все я маю в комп'ютері. Відкрив, знайшов, перепостив. Але контрольні, коли поруч немає інтернету, як ти робиш? Як можна скласти усні іспити, якщо не читати? Чи зробиш ти математичну задачу, якщо не готував та не пройшов сто попередніх задачок? Як знати іноземну мову, якщо не тренуватись і не вчити її?
Дідусю, ти старий. Ти коли вчився в школі, у вас не було інтернету, і ви читали книжки. Але зараз все навпаки. Навіщо читати книжки? Це відсталість. Ні, мій онучку, не все так, як тобі здається. І ми сьогодні з тобою напишемо нашу з тобою книжку. Дідусь перегорнув перший порожній аркуш паперу у книжці. Книга дає знання. Все, що ми робимо, чим володіємо, що розвиваємо, ми завдячуємо знанням, які вкладені в книжку. Все, що накопичували з досвіду, люди описували у книжках, збираючи в описи найголовніші факти, погляди, побутові доробки, спостереження в описах для нащадків. Люди століттями вкладали свої знання в книжки. Історія – це не тільки дати події, це і знання, накопичені віками. Тому так важливо любити та знати історію. Уяви, що було, якби не було історії? Чи була б цікава твоя гра? Ти правий, дідусю, історія, вона відображена у моїй грі. Я переходжу з рівня на рівень завдяки змінам історичних подій. Але якби ти знав досконало історію, почитавши про події, що є в твоїй грі, то ти б вже давно переміг та закінчив свою гру. Ну, добре, добре, ти правий. Дідусь перегорнув другий порожній паперовий аркуш своєї книжки. Математика. Ой, тільки не кажи, що це важливо, бо я дуже не люблю цю кляту математику, цифри, формули. Я не можу її запам'ятати, вона не тримається в моїй голові. Математика – це наука цифр. Вона складається з ланцюгів. Тут потрібно запам'ятати важливе правило. Починати з легких, простих формул, вчити їх, оволодівати від простого, рухатись до складного, удосконалюючись. Ось і все. Це ланцюг. Якщо щось пропустиш, починай спочатку, бо далі не пройдеш. Спочатку. На ускладнення.
Дідусю, Яків почав чухатись, розуміючи, що дідусь зрозумів, де Яків зробив помилку і чому у нього низькі оцінки з математики. Дідусь перевернув третю сторінку розгортку книги. Мова. Найважливіше. Це спілкування та розвиток суспільства. Без мови ти сліпий, глухий і злий. От ми і прийшли до зла. Школяр, який погано вчиться, відстає в математиці, не цікавиться історією, має помилки в мові, не спілкується з однолітками, замикається, стає диким, забобонним, безрадісним, боязливим. Він не може користуватися усіма корисними джерелами, що дає навчання, що розвиває кругосвіт. Грати у комп'ютерній ігрі йому легше, адже там є легкі рівні, які він долає. І все. Учень, що тягнеться до знань, бере знання з книг. Тільки читаючи книжки, оволодіваєш знаннями, користуєшся досвідом людей, що жили давно, що живуть зараз. Такому учню легко жити, вчитись. Людина, яка не читає книжок, не розуміється в обставинах, вірить кожному, хто підходить до нього з улесливими словами, або, навпаки, стає недовірливою. Зло – то велике горе, з яким усе більше стикається така людина, бо накопичує помилки замість знань. Людина, котра читає книжки, живе своїм розумом. Але й не тільки ним. Вона користується розумом суспільства, розвиває його, вдосконалює. Людина, яка не читає книжки, знаходиться в пастці, і зло легко її вразить, засліпить. Обмеженість спонукає людину на дійства, щоб вийти з становища. Вона робить спроби, але обмеженість призводить до невдач. Вона знову потрапляє в пастку зла, терпить поразку, зневірюється, збіднюється, набирається помсти. Зло з'їдає її. Навколо таких людей немає сонця, немає світла, є темрява, заздрість, образа, плітки. Досить, дідусю, на сьогодні досить, я зрозумів. Але я хочу повернутися до своєї гри. Дідусь перегорнув ще одну сторінку. Ми вже майже закінчили. Дивись.
Книжки з історії приведуть тебе в давнину. Ти познайомишся з подіями, які відбулись давно. Навіть не залишилося з тих часів і ознак, але в книгах описане життя, події, побут. Книги з астрономії відкриють тобі численні світи. Ти навіть не уявляєш, як цікаво зануритися в ці знання. Тобі захочеться політати на далекі планети. Ти з радістю будеш слідкувати за зірками на небі. Дідусь перегорнув ще одну порожню сторінку. Читаючи іноземні наукові книжки, ти набереш широкого погляду на світ, познайомишся з думками науковців різних країн і допоможе в тому тобі вивчення іноземної мови. Вона об'єднає вас, створить коло спільних інтересів. Математика навчить тебе долати перешкоди від простого до складного, і якщо ти зробиш помилку, повертатись до нуля і знову йти від легкого до складного. Так ти навчишся долати труднощі та перемагати, ставати обізнаною, світлою людиною. Дідусь закрив книжку. Одним словом, добра книжка – це найкрасивіша забава, найвірніший друг всього твого життя, помічник, вірні ліки від багатьох хвороб та недуг. А зло? Де ж зло? Ти казав мені про зло. Зла не буде, бо зло не живе серед світлих людей.